Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Оперативники Кременеччини встановили злодія, який викрав набої та скутер. Про крадіжку в поліцію повідомив місцевий житель. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Під час перевірки стало відомо, що невідомі проникли до приміщення, віджавши металопластикове вікно. Злодії з гаража забрали скутер, а з сейфа – набої до мисливської рушниці та до малокаліберної зброї. Злодієм виявився двадцятирічний переселенець з Кривого Рогу. На Кременеччину він переїхав з бабусею, де їм місцеві мешканці надали вільну хату. Хлопець уже двічі притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне заволодіння транспортним засобом у рідному місті. На Тернопільщині в поле зору поліцейських він потрапив вперше. Викрадений скутер перефарбував та сховав біля будинку. Набої використав як розвагу, вирив біля хати яму, запалив вогнище і кидав туди набої, аби вибухали. Коли до підозрюваного прийшли поліцейські, у скоєному він зізнався. Вирішується питання про оголошення хлопцеві підозри. На Кременеччині нетверезий водій пропонував поліцейським неправомірну вигоду. Транспортний засіб зупинили в Почаєві працівники сектору реагування патрульної поліції. Причина зупинки – порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Тест кермувальник проходити відмовився, натомість запропонував патрульним хабар. Поліцейські попередили водія, що за надання службовій особі неправомірної вигоди передбачена кримінальна відповідальність. Та попри це він не зупинився та спробував залишити їм сто доларів. Факт пропозиції неправомірної вигоди задокументувала слідчо-оперативна група. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Екстазі, солі, амфетамін – усі ці особливо небезпечні психотропні речовини виявили та вилучили працівники Тернопільського районного управління поліції у сорокачотирьохрічного жителя району. п'ятого вересня працівники тактико-оперативного реагування патрулювали Тернопіль.
Перебуваючи на одній із вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхній транспортний засіб, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути.
Торівці наздогнали невідомого і під час проведення поверхневої перевірки виявили у нього закладки з наркотичною сировиною. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Що ви тут робили?
Закладав наркотики.
Скільки ви сьогодні розклали?
Сорок вісім штук.
Коли ви розкладали?
Зранку.
Окрім цього, він розповів, що дома має іншу частину наркотиків. У ході обшуків у жителя району виявили та вилучили близько ста двадцяти закладок. Підозрюваний каже, що в інтернеті познайомився із чоловіком, який запропонував легкий та швидкий заробіток. За один сховок отримував вісімдесят гривень. Пофасовані наркотики йому надсилалися поштою, а місця закладок невідомий повідомляв через соцмережі. Усі наркотики слідчі вилучили.
Дану особу було затримано у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Також шостого вересня дві тисячі двадцять другого року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Встановлюють слідчі й особу організатора незаконних заробітків. Триває слідство.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.